У нас третій трек прослуховування. Слухаємо.
Уважно.
Так, це буде ще один трек. У нас цей вже виконавець був в етері. Це буде TATRA. Новий трек скинув. Так що давайте зацінимо.
Давайте.
Тону ланцюги, якорів мої жили, тиск глибина, кістки розчавила, кисень відсутній, легені палають, темрява душить, світло згасає, рифи, мов демон, рвуть мою плоть, серед уламків потоплених доль, я корабель без керма і вітрил, хвилі забрали залишок сил, на дні океану немає життя, і не помічаєш, як роки летять, затоплене судно у трюмі вино, і можна сказати, що я пробив дно, риби, молюски, мушлі і краби, все чорно-біле, жодної фарби, часто заснув у прірві солоні, з поверхні пісок набирав в долоні, занурює швидко, все глибше і глибше, давить вода, розчиняюсь у ній, кисень як скло, мої вени у тріщинах, ось буває вже морський змій, тиша глибока, як чорна безодня, крик мовчазний, я захлинаюсь, плавати вмів, але тільки сьогодні я зрозумів, що помиляюсь. Тиск наростає, пульс вже нечутний, водорості заважають йти, я тепер тільки простір, безлюдний шлях у невідомі світи. Вітер далекий шепоче мені, не дотягну з глибина, як бетон, сліди кораблів, що пішли у пітьмі, розчинені часом забуті давно. Вийти б назовні, ковтнути повітря, але вир мене тягне назад, де ж та поверхня і небо блакитне, чи я побачу його ще навряд, очі відкриті, лише пустота, раніше не бачив цього всього, шериф із води наді мною висота, безодня приймає мене за свого. Занурює швидко, все глибше і глибше, давить вода, розчиняюсь у ній, кисень як скло, мої вени у тріщинах, ось буває вже морський змій, тиша глибока, як чорна безодня, крик мовчазний, я захлинаюсь, плавати вмів, але тільки сьогодні я зрозумів, що помиляюсь. Течія тягне у темні печери, тіло стискає в обіймах медуз, ховаюсь від них в уламках галери, холод лишає смертельний укус, руки шукають, але лише мул, відгомін страху при виді акул, в дзеркалі хвиль відбивається тінь, щелепи мені невідомих створінь. Очі закриті, світло зникає, горло стискає у темну петлю, ще один подих і я відлітаю, стати водою, я це прийму. Мені б на поверхню та виплисти складно, залишилось кисню на пару годин, на дні океану лежу безпорадно, це мій причал, я вже частка глибин. Занурює швидко, все глибше і глибше, давить вода, розчиняюсь у ній, кисень як скло, мої вени у тріщинах, ось обвиває вже морський змій, тиша глибока, як чорна безодня, крик мовчазний, я захлинаюсь, плавати вмів, але тільки сьогодні я зрозумів, що занурює швидко, все глибше і глибше, давить вода, розчиняюсь у ній, кисень як скло, мої вени у тріщинах, ось обвиває вже морський змій, тиша глибока, як чорна безодня, крик мовчазний, я захлинаюсь, плавати вмів, але тільки сьогодні я зрозумів, що помиляюсь.
Я би поставив цей трек на саундтрек до «Піратів Карибського моря». Іменно коли поняв, коли там бойня, якраз бойова сцена, я би його, ну, реально трек більше про море, типа, таке, я реально подумав, що тип моряк. Ну, прикольно, в «Піратів Карибського моря», коли якась бойня, там бойова сцена вписалася би, їбать.
<laughs> Ну да.
Гарно написано, досить прикольно такого, ну, тип, чисто одна тема трека, і він про то написав. Гарно, прикольно.
Ну, а я просто не знаю, можливо, то так, да, я щось не відчув того, що моряк. Щось я чесно не зловив смислу, тобто не поняв, що про що. Я викупаю, що щось важко, борешся сам з собою, можливо, там щось тонеш від чогось, від чого, чому так. Я цього, типу, щось не ловив, не викупав. Якийсь хаос, так як ти кажеш, добавити його в саундтрек? Да, тоді я буду розуміти, в чому суть.
Да, «Пірати Карибського моря».
А отак ні. По звучанню все прикольно, прекрасно, але це одна з основ, що я не зрозумів, так поняв. Треба картинку мені, напевно, якусь, яку поєднуєш, типу, з чимось, отак як ти Карибське море, і ти тоді розумієш, о, от тоді, знаєш, воно якось сприймається.
Зразу ідея для кліпу.
Якщо слухати без картинки цей трек, то моя думка, що не досконало розумію, про що.
Треба поїхати в Одесу, орендувати якийсь корабель, там попиздитися, <laughs> зняти на відео, буде кліп.
Так, до речі, воно дає свій вайб. Або такі, знаєш, ці, що корабля на суднах і <laughs> ходять на суднах. Люди, що працюють, вони десь далеко, так от, подорожі і включають цей трек і <laughs> нагнітають себе, що, можливо, зараз вилізе кальмар, поняв?
<laughs> Да, або в шторм якийсь там, типу.
І шторм. І такий, ну нафіг!
Пацани, гуляти так гуляти, бля.
Гострі відчуття любителя, знаєш. Отак.
Мама, не чекай мене до обіду.
Ладо.
Що додати? Ну, як завжди, в своєму стилі, жорстко навалює, і тут тебе підтримую в тому плані, що я не встиг зловитися за слова. Тобто, знаєш, такий грув досить швидкий. Мені, щоб зрозуміти, треба пару раз прослухати. Ну, так все класно, то що єдине, що моментами чув все ж таки бек-вокал, такий плейт зробили, таку трубу, і десь чуть-чуть забагацько воно мені от було. От. Чуть-чуть. А так все класно. І чому так? Я думаю, що ми вже запитаємо в наступному випуску.
Коротше, в прямому ефірі ми запитаємо прямо в тебе особисто.